Розглянемо 21 тест. Одним із пристосувань птахів до польоту є А. Зменшення загальної площі легень. Б. Зростання між собою багатьох кісток скелета. В. Відсутність плаского виросту груднини. Г. Збільшення довжини кишечника. Птахи – це тварини, які пристосовані до польоту. Тому пристосованість до польоту є як в зовнішній будові. Це, наприклад, обтікаема форма тіла, передні кінцівки перетворюються на крила, наявність пір'яного покриву, так і внутрішній будові. І в першу чергу пристосованість до польоту проявляється в будові скелета. По-перше, кістки дуже легкі, порожні, заповнені повітрям. По-друге, кісточки зростаються, і їх кількість стає меншою в скелеті. В яких відділах зростаються кістки? Наприклад, якщо ми беремо передню кінцівку, ви пам'ятаєте, що птахи походять від плазунів, і у плазунів на передній кінцівці є 5 пальців. У птаха на передній кінцівці є лише 3 пальці. Далі, у птаха ключиця зростається в виличку. Для чого? Для того, щоб не відбувалося перехльостування крил. Тобто це як пружина не дає можливості крилам перехльостуватися під час польоту. Якщо ми говоримо про ще одну цікаву кістку, яка називається цівкою, вона утворюється завдяки тому, що зростаються кістки передплесни, а це є відділ стопи, тобто стопа складається з передплесни, плесни і фаланги пальців. Тому якщо мова йде про задні кінцівки, які складаються з стегна, гомілки, цівки і стопи, то з'являється ще одна додаткова кісточка, яка зв'язується з суглобами, з що гомілкою і стопою, що забезпечує кращу амортизацію, коли птах приземляється після польоту або коли він хоче відштовхнутися від землі. Тому, вертаючись до нашого питання, правильною відповіддю є відповідь Б – зростання між собою багатьох кісток скелета.